Про цікаві події та не менш цікавих людей прямо зараз на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі. А ми знову ж таки знаходимося у студії з президентом Федерації риболовного спорту України Максимом Амановим і будемо продовжувати, так би мовити, частину другу нашої зустрічі. Закінчили, до речі, ми на якраз мармишці. Що стосовно нашої збірної, яка от має виїжджати вже на чемпіонат світу з мармишки в Естонію. Чи все гаразд із виїздами, бо є у нас одна тема з кричущою просто подією, яка сколихнула, але це згодом трошки.
Та ну я не знаю, згодом, не згодом, але все друг за друга, друг за друга цепляється. Mm-hmm. Значить, е, на сьогоднішній день е, ті федерації, ті види спорту, у яких не повернулись спортсмени за кордону, е, мають проблеми з перетином кордону на навчально-тренувальні збори, а можливо і далі, і з участю у чемпіонаті світу. У нас є два досить поганих, негативних для федерації, зокрема для всієї федерації в цілому, випадки, да, коли е, два спортсмени не повернулись назад. Е,
Ну, якщо коротко, друзі, один з таких випадків, він просто підірвав соцмережі, тому що зараз ми будемо говорити про таку дисципліну, як ареаловля. Власне, і коли виїжджала наша збірна у Румунію на чемпіонат світу, то є такий спортсмен, є така людина, як Олександр Жадан. Він за документами виїхав федерації і навіть не взяв участі у змаганнях, а просто чкурнув собі у Швейцарію.
перетнув кордон, да, і поїхав там.
І поїхав далі у Швейцарію. Це не абияк підірвало соцмережі після того, як керівник і головний тренер цієї дисципліни виклав всю цю історію у соцмережах. І, звичайно, ми, як телеканал «Трофей», як правильні журналісти, не могли б не дати запит у другої сторони цієї такої от кричущої історії. Ми зв'язалися з Олександром Жаданом у Фейсбуку, і зараз буквально от ви можете побачити, що з того вийшло. Якщо коротко, я прошел два отбора в сборную, потратил деньги, время, занял пятое место, это проходное. Меня взяли, можно сказать, выкинули и заменили на парня, который не участвовал в отборах. За три дня до выезда тот хлопец не смог поехать, и меня записали обратно в команду. Но так делать нельзя, за это я их наслал и уехал. Вот коротко.
Друзі, ну от е, така ситуація. Ми займаємо абсолютно таку нейтральну позицію.
Мене обідали, і я втік, да?
Да, нейтральну позицію, але так.
Прокоментую його, його відповідь, що, як він там писав, його викинули зі збірної, а потім вкинули, через, за, за три дня включили. Це повнісінький абсурд, бо заздалегідь після відборів вже я маю повністю список збірної, мені тренер головний подає, і на цих людей є вже певні, починаються певні процеси з оформлення документів на виїзд, оформлення приказів на збірну, до, листа до Державної прикордонної служби. Тобто він в будь-якому случаї нікуди б він не дівався, він в збірній і він виїжджає. Наразі в, у всіх дисциплінах є, є конкретна там, варія п'ять спортсменів, є основний склад, є запасний. Лише неважно, яке ти місце зайняв у відборах, хоч перше, хоч останнє, яке є проходним також у збірну. Лише головний тренер після офіційного тренування на місці проведення чемпіонату світу формує остаточний склад збірної, яка буде участвувати, там, прийматиме участь в, в перший тур.
Там на місці, так, так. Виходить в тур.
Далі він може змінювати цю людину. Буде ця людина приймати участь у змаганнях, не буде, чи вона поїде, буде тільки координувати. Це залежить лише від головного тренера. І так було, і так має бути. Наразі так, ми е, маємо проблеми зараз. Е, в мене найближчим часом буде зустріч з заступником міністра. Е, будемо вести перемовини. Е, на, ну, нам потрібно, спорту потрібно існувати, нам їхати в Естонію, але зараз е, ну, найкраща збірна не може прийняти участь у чемпіонаті світу. Чому? Тому що десь хтось, да, тому що десь, десь хтось поїхав, ну це, да.
З іншої взагалі дисципліни. Ну, це пляма на всюди. На, не на ту дисципліну навіть, знову ж таки кажу, а пляма просто на всю федерацію.
Так. Попередньо, попередньо, попередньо з державним тренером ми е, перебалакали, ми, ну, нашу точку зору вони сприймають, вони бачать, що ми ні, ні в коєму разі не сприяли просто виїзду чи там в, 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 втікачу за кордон.
На жаль.
Ні. Е, за цю ситуацію я, я скажу так, Кирило мені позвонив е, через десять хвилин, як вони перетнули кордон, подзвонив і каже: Максим, у нас Ч П, що трапилось? Мабуть, отака-то, така-то ситуація. Кажу, ну може він поїхав просто пораніше вас, зараз ви в гостиниці зустрінетесь, ну дай людині там якийсь час. Я не вірив в це, що людина може таке зробити. Якщо підсумувати, то вся інформація вже в С Б У.
Тож далі розбираються компетентні органи.
Дай Боже, що м, ця ситуація розрулилася так, що мені байдуже, що буде з Олександром Жаданом. Мене бентежить і мені болить за федерацію, за спортсменів, за тих людей, які сумлінно багато років прагнуть до результатів, віддають себе цій справі.
Так.
А тут от може бути і так життя нелегке, живемо у військовий час і, і при війні, і коли ще отака надовго.
Ця пляма надовго.
Але все ж таки будемо, будемо сподіватися, що і, і Ес Бе У, і прикордонна служба, і, і міністерство все ж таки підуть на, на зустріч.
Будемо сподіватися,
Переходимо до більш
значущої теми.
значущої теми, більш цікавої і, так би мовити, будемо фіналити ми ось цю нашу двосерійну зустріч. Вперше, до речі, у нас так, що от у нас в подіях, в новинах от дві серії, бо часу е, мало на ті п'ятнадцять хвилин, які кожній серії, <laughs> скажімо так, кожному випуску да, зазначено.
Так, так.
Е, це нові правила, нові правила риболовного і не тільки, і спортивної та любительської, да, даруйте, да, спортивної та любительської риболовлі.
Спортивної та любительської риболовлі.
Що нас очікує у двадцять третьому році? Що саме е, цікаве зміниться?
Мабуть, остання редакція була, якщо не помиляюсь, дев'яносто шостого або дев'яносто восьмого року.
Так, восьмого року, да, да, да.
Да. І ці всі роки змінювались керівництво Держрибагентства. І скільки було версій правил, на, за останні п'ять років, на моїй пам'яті, тільки штук вісім, мабуть, було. Да, ми минулого року було, дійшло до того, що Держрибагентство опублікувало першу пробну версію нових правил і о, довела їх до е, мас рибаків. А ну, почитайте і дайте свої пропозиції. Там близько вісімсот пропозицій дійшло до Державного рибного агентства. Ми, як спорт, ми звертали увагу на наш розділ. Те, до що ми е, приклали руку, це те, що, собственно, було болюче ще нам. Це проведення, перше, там, проведення е, змагань е, весняний період, в період нерестової заборони. Ми апелювали, чому? Чому рибак, рибалка може ловити і забирати там певну норму, да, а ми не можемо, спортсмени не можуть просто ловити і відпускати сюди цю рибу.
І відпускати, так.
Да.
І
Ну, нам дозволили це все проводити. Да.
от за це браво.
Да, за, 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 за певними умовами, звісно, за погодженнями, там, ну, не, не, не без цього. Забіжу наперед, е, наша трактовка була не враховувати добову норму та е, мінімальні розміри риби при проведенні офіційних спортивних змагань. Офіційні спортивні змагання – це ті змагання, які внесені до календарного, єдиного календарного плану спортивних змагань області чи України. Не враховувати при проведенні змагань навчально-тренувальних зборів спортсменів Федерації риболовного спорту та особистих тренувань спортсменів при наявності у них посвідчення встановленого зразка. Це посвідчення, забіжу наперед, це посвідчення буде в е, програмі в смартфоні. Ця програма має бути і у спортсменів федерації, встановлена на смартфон, на смартфон, де генерується саме, саме посвідчення. А також до цієї програми будуть мати доступ, доступ органи державної рибохорони, тобто рибоохоронний патруль. Планувала, що якщо сидить фідерист десь там на Українці, сидить спортсмен, там один чи два, і у нього в садку там п'ятнадцять кілограм риби, то його не треба, не треба штрафувати за перелов, він цю рибу е, випустить, да, бо у нього е, тренування, зокрема, обусловлено, там, він пройшов, він знає, що у нього тут через там, дві неділі будуть змагання. Да? Він в час змагань там, о сьомій годині старт, mm-hmm. І, грубо говоря, там п'ять годин, відповідно, там проходить тур. І він в ці п'ять годин, з семи, ці п'ять годин сидить, ловить. Потім він цю рибу випускає. Ну, якщо в цей час приходить до нього рибінспектор, просить, да, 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 а там тридцять кілограм риби, отакі лящі, да, це ж те саме.
І бачить такого солодкого кренділька. <laughs>
Но зараз прописано, що тільки на проведення офіційних спортивних змагань, ну, там також є ссылки на посвідчення, на посвідчення Федерації риболовного спорту або посвідчення, трактовка так звучить, посвідчення встановленого зразка. Цей зразок буде погоджений з Держрибагентством, і наше посвідчення буде також, на правилах є посвідчення, ссылочка на посвідчення підводного мисливця. Тобто у Федерації підводного спорту, у тих хлопців, які будуть займатися підводним полюванням, зокрема, у, які, у спортсменів, які приймають участь у змаганнях з підводного полювання, у тих то також буде своє посвідчення в, в обов'язковій формі. Тобто спортсмени і любителі будуть відрізнятись, ну, мабуть, для початку тільки наявністю, да, членського посвідчення, ну, і далі з всіми цими витікаючими, що, що стосується спорту.
Посвідчення.
Так, були змінені е, також е, деякі розміри риб, зокрема щука, ми всі, скільки років ми цю щуку ловимо, ну, тридцять п'ять сантиметрів, ну скільки це, це карандашики, mm. да, їх і на базарі продають, ну, змінили, виросли до е, п'ятдесяти сантиметрів. Е, також змінен, що стосовно щуки, змінено, змінений період нересту mm. щуки. Там відведено, якщо я не помиляюсь, з п'ятнадцятого лютого до березня.
До тридцять першого березня.
Да.
Так.
Бо часто густо е, щука буває нереститься навіть під льдом, як кажуть рибаки. Тож ми стосовно щуки здвинули цю нерест, ну не ми здвинули, а Цьому робота це було посприяли, да.
Посприяли. Друзі, більш детально, якщо хочете ознайомитися взагалі з всім тим, що відбувається, то раджу вам просто зайти на Державне агентство меліорації та риболовного господарства України, почитати, зробити свої певні висновки. Там, ну, просто цієї програми навіть не вистачить для того, щоб ми обговорили абсолютно все. Да воно, в принципі, і не треба, тому що ми все ж таки з людиною в студії, яка займається суто спортом, а не більше там любительським, і, і казати про кількість гачків, наприклад, дозволених, немає сенсу.
Ну, якщо, якщо під... Да, да, да. Якщо підсумувати, вони зараз, ну, більш відповідають сьогоднішнім реаліям, чим те, що було. Є певні нароботки, так що далі буде.
І ну, вже тоді на сам кінець і на останок дві тисячі двадцять третій рік, що за календарним планом нам чекати, ну, якщо можна так стисло, і які дисципліни будуть входити все ж таки в гру двадцять третього року?
Загальний чемпіонат і Кубки України в календарному плані є, ну, за всіма без виключення дисциплінами. Е, да, ми е, при формуванні е, ну, більше опирались на місця проведення, це або центральна, з зрозумілих причин, або центральна, або западна Україна. Як будуть відбуватись події е, на військовому театрі?
Так, від цього все залежить.
Е, від цього все залежить. Дякуючи З С У, е, ми прожили один рік. Да, їздили, да, перемагали, да, десь там трошки гірші результати були. Будемо сподіватися на те, що всі дисципліни будуть проведені і відвідаємо, перетнемо кордон, якщо нам дозволять.
Дай Бог.
Да, і відвідаємо і Італію, і Прибалтику.
Дякую величезне за те, що ви приїхали до нас, як завжди, у студію.
Дякую.
На початку року, це взагалі перша наша зустріч дві тисячі двадцять третього року взагалі у нас у студії на телеканалі Трофей.
Да, дві тисячі двадцять третій.
Дякую вам, друзі, що цей час також були разом з нами. Нагадую, що з нами був президент Федерації риболовного спорту України Максим Аманов, а я із свого боку знову ж таки нагадую вам і прошу, допомагаємо Збройним силам України, чим можемо, як можемо, і такими діями ми будемо разом наближати нашу перемогу, а вона обов'язково буде. Ну а ми з вами зустрінемося згодом, як завжди, на телеканалі Трофей. Бувайте! Дякую.
Бувайте.